Нас врятує тільки драгоцінна віра і істинна благодать. І якщо ми живемо по душі, то сатана царствує в нашому житті. Ми повинні бути покірними, а непокірна душа – це двері сатани в наше життя. А двері Бога – це дух. Ми повинні жити по духу, по волі Божій, також возростати в дусі. Ми повинні віддати свою душу Христу во служіння заради Христа і Євангелія. Нас рятує тільки Слово Боже. Душу потрібно не заспокоювати, а рятувати. Бог дав власть духом управляти своєю душею і своїм тілом. І якщо ми не будемо цього робити, то душа захватить власть, і це пряма дорога в ад. Ми повинні покаятися, а покаяння – це зміна. Ми повинні змінюватися.